Все вміти та не все робити. Так колись бабуся мене вчила, що потрібно вміти все, але не показувати, що все вмієш робити. Особливо не говорити цьому, цього чоловікові. Чому? Коли жінка багато бере на себе в сім'ї, коли жінка виконує чоловічу роботу, то вона автоматично стає нецікава своєму партнеру. Чому? Тому що чоловік буде бачити в своїй дружині конкурента і не буде приймати її як слабку, делікатну, м'яку, добру, жіночну. Відповідно, й буде ставитись так до неї, перестане дарувати подарки, охолоне до неї як мужчина, буде говорити через зуби, почне сваритися, а в багатьох починають пити, вживати алкогольні напої, ходити на сторону. І, звичайно, від такого відношення жінка страдає. І коли жінка в сім'ї надто багато на себе тягне, а нас так вчили, а нас вчили за всім слідкувати, все контролювати, за всім дивитися. І якщо глянути більше шістдесят відсотків сімей, де жінка веде домінуючий стан в сім'ї, таких жінок чоловіки не заробляють, або мають шкідливі звички, або вони живуть як кіт з собакою, або часто чуєш від чоловіків: так, я одружений, але живемо як кіт з собакою, між нами вже давно нічого немає, просто тримаємося ради дітей, та й по привичці. Якщо ви не хочете, щоб в вашій сім'ї була така, як привичка, розкрийте в собі жіночність, збалансуйте свої гормони, щоб ваш естроген не був низький, а тестостерон, чоловічий гормон, не був зависокий. Як саме це зробити, я вчу на своїх курсах. Вісім уроків жіночності. Другий старт другого січня. Посилання буде під відео.